Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! З вами знов канал ZhinkaAromat і я Світлана. Сьогодні я з квітами, які, сподіваюсь, додадуть вам приємних секундочок, моментів життя та допоможуть створити позитивний настрій для перегляду цього відео. Тим, хто бачить мене вперше, скажу, що я займаюсь парфумерним блогінгом більше ніж 2 роки, а самими парфумами захоплююсь набагато більше. Ви можете побачити інші відео у мене на каналі і допоможуть вам в цьому списку відтворення, де можна трішки зорієнтуватися за папками, про що йдеться. Я не є фахівцем, я не є великим знавцем, я є парфумерною любителькою, яка захоплюється парфумерією, знайомиться з нею і розповідає про свої ароматні враження. Сьогодні я з арабами, і мова буде йти про доволі новий арабський бренд з країни Оман, який називається Omanluxury. Ось в такому чудовому мішечку у мене було 6 семплів, з якими я познайомилась. А надала мені таку можливість моя парфумерна подруга пані Оксана, дорога Оксаночка з каналу Iris Fragrance. Якщо ви ще не були на цьому каналі, хоча я не знаю, хто з моїх глядачів не був, запрошую, подивіться. Завітайте на канал до пані Оксани. Отже, Omanluxury. Цей бренд був створений в 2020 році і на даний момент має 4 колекції. У мене буде мова йти про 6 ароматів з основної колекції Main Collection. Цей бренд залучає до співпраці доволі іменитих парфумерів, таких як Домінік Роп'йон, Марі Саламань, Альйонор Масне, Жан-Луї Сьозак та багато-багато інших. Отже, перший аромат, з якого я почну, і який був в списку перших створених в 2020 році, це аромат зовсім з не арабською назвою Belfiore. Аромати ось в таких семплах. Belfiore. Слід зазначити, що всі аромати унісекс. В цьому ароматі заявлені наступні ноти. Це абрикос, морква, османтус, гарденія, віск, замша та дубовий мох. А створила цей аромат Марі Саламань.
Для мене цей аромат виявився таким абрикосово-персиковим, ванільно-солодкаво-лактонним, особливо на старті. Я тут зовсім не чую ніякої моркви. Можливо, я її не маю тут чути. Вона просто дає свої певні нюанси для сприйняття цього аромату. Тут дуже чути оце поєднання абрикосо-персикових, напечених на сонці бочків. І це дуже приємно. Білі квіти, на мій погляд, дають таку легку білоквіткову кислинку. Замшу я відчувала тільки з блотера. На шкірі замши мені не показало. Але чула я таку вощину. От не сам віск, а саме вощинка. Це коли і часточки воску, і часточки меду. Є таке відчуття. Цей аромат для мене фруктовий, більш абрикосово-персиковий. Він для мене солодкий, але зазначу, що це, скажімо так, не сахароза, а фруктоза. Це приємна солодкість, неприторна, дуже гарна і красива. І це був перший аромат, з яким я почала знайомитись з цього чарівного мішечку. І він мене дуже так приємно вразив, і я для себе відмітила, що від арабів тут тільки назва бренду Omanluxury. Наступний аромат називається Overdose – передозування. Дуже незвична назва, і я думаю, що ви зараз, прослухавши піраміду, зрозумієте, чому він так називається. Філіп Папарелла Парі, парфумер цього аромату, заявив наступні ноти. Можливо, це заявив не він, ну, принаймні. У верхах грейпфрут, апельсин, лимон, бергамот, мандарин, шафран, чорний перець та кардамон. В серці апельсиновий цвіт, жасмин, лілія, інжир, шавлія та корінь ірису. А в базі тут заявлені сіра амбра, мускус, ветивер, сандал, слива, кедр, пачулі та боби тонка. Передозування? Так. Для мене на старті це було таке передозування яскравих, мінеральних, холодних, пряних цитрусів. І це було так незвично.
Мандаринка і оця м'якоть інжиру ніби намагаються дати солодкості. Амбра намагається дати теплоти, а білі квіти тягнуть назад, в прохолоду. Є трішки такої для мене п'янкої сливи ближче туди до бази, і на шкірі я це відчувала, на блотері ні. Аромат дуже стійкий. З усієї цієї добірки, яка у мене, це самий стійкий аромат. Особливо на блотері. Я думаю, що для любителів, поціновувачів цитрусових, сучасних, незвичних ароматів це варто до знайомства. Слід зазначити, що, звісно, бренд Omanluxury не є бюджетним і флакони коштують доволі дорого, але якщо є можливість придбати семпл або десь на розпиві, то варто познайомитись з Overdose, з передозуванням. Наступний аромат створив також Філіп Папарелла Парі. І це аромат Paramour. Це слово перекладається як прекрасна пані для лицаря або коханка. І я собі поставила тут знак оклику. Це був мій такий перший фаворит. Що тут заявлено? У верхах малина, шафран, бергамот та грейпфрут. В серці кориця, лілія, троянда та жасмин. А в базі тут є шкіра, карамель, амбра, ваніль, боби тонка, сандал, мускус, пачулі та мох. І коли я наносила на себе аромат, я відчувала неймовірно такий приємний карамельно-шкіряний старт. М'яка шкіра, яка ось просто була витримана в якійсь карамелі, і малинка, солодка, запашна малинка. Дуже гарно носився, так приємно було його від себе відчувати. І в базі такий деревинно-ванільний. У мене до цього аромату такі спалахнули спогади, і я провела паралель з дуже відомим серед парфумерних любителів ароматом від Елізабет Арден «П'яте Королівське авеню». Я поставлю флакончик. Хто не знає цей аромат, побачить хоча б, як це виглядає. Там була замша і малина. Цей аромат для мене, ось він в тому напрямку, але тут цитруси додають такої своєї родзиночки. І цей аромат не такий для мене лінійний, як те П'яте Королівське авеню.
Він набагато цікавіший. Сподобався, тому я і поставила для себе знак оклику. І з задоволенням доношу ті залишки, які ще залишились, бо носила я його дуже активно. Далі у мене було знайомство з дуже неординарним ароматом, який ось тут на семплі називається Samahram. Я поцікавилась, Samahram – це така туристична місцина, туристичне село в Омані. І коли я піднесла цей аромат до носу і нанесла собі на шкіру, я відчула неймовірний ладан. Що тут заявлено? Створив цей аромат Філіп Куртьєр. У верхах тільки рожевий перець, в серці герань та лілія, а в базі, звісно, ладан, мед, амбра, шкіра, ветивер, кедр та мускус. Це такий п'янкий, пряний, медовий ладан. Це відчуття розтопленої амбри, ще теплої, куди крапельками упали оці есенції герані та лілії, які я відчувала, особливо зі шкіри. І ця от розтоплена амбра, вона ще тепла, вона вся просякнута ладаном. Із незаявленого я тут чую, здебільшого на шкірі, сухофрукти. Вони скоріш підв'ялені, не пересохлі, і оця, знаєте, всередині ще не тверда серцевинка цих сухофруктів. І саме оці сухофрукти, які я собі чую зі своєї шкіри, не дають цьому ладану піти в церковний. Тоді він для мене, цей ладан, такий східний. Стосовно назви, коли я стала шукати флакончик, я не могла знайти флакончик Samahram. Я бачила коробочку та флакончик Royal Incense, королівський ладан. Коли я трішки провела певне дослідження, то з'ясувала, що цей аромат був в іншому флаконі і називався Samahram. А зараз він виглядає ось так і називається Королівський ладан. Це дійсно королівський ладан. Я собі поставила такий номер 2, другий фаворит з цієї добірки мого знайомства. Зараз мова про безтурботність і спокій. Саме так називається п'ятий аромат з моєї добірки Omanluxury Serenity. Цей аромат створив П'єр Негрен, і в верхах він заявив троянду та шафран. В серці кумин, гвоздика, кедр та жасмин, а в базі шкіра, уд, Олібанум, праліне, пачулі та мускус. І у мене просто захват від старту цього аромату. Це свіжо, пряно, це спеції з кедром, жасмином, шкірою. І потім чути троянду. Трояндочка надає свого такого фльору. Всі ці спеції і квіти кажуть шкірі: агов, ти не фірза, ти благородна шкіра. Тут немає такої кислинки від шкіри, і шкіра дійсно така м'яка і лагідна, цікава. Уд не чується як уд, він тільки відтіняє. Він надає якогось свого такого особливого, своєї особливої присутності. Він тільки підсилює красу. Дуже цікава шкіра. І якщо ви є поціновувачем шкіряних ароматів і ви у пошуку нових вражень, раджу до знайомства, хоча б у вигляді невеличкого відливантику або семплу з ароматом Serenity. І, можливо, саме з цим шкіряним ароматом ви набудете спокій та безтурботність. Завершую я свою добірку ароматом Wanderlust – пристрасть до подорожей. Створив цей аромат Жан-Луї Сюзак, і у верхах він тут заявляє лимон, бергамот та рожевий перець. В серці чорна смородина, кориця та шафран, а в базі кедр, дерево, гуаяк та олібанум. Це дуже-дуже неординарне поєднання ягід, листя чорної смородини з пряними цитрусами. Кориця йде таким легким-легким серпаночком, і все це для мене об'єднується в смачний парфумерний льодяник. Є такі аромати, які ти сприймаєш от просто на рівні смаку, як парфумерний льодяник. Це для мене саме такий аромат. На шкірі навіть я відчувала суху ромашку, але не гірку, не пильну, а от просто такий легкий фльор сухої ромашечки. Дуже незвичний аромат, льодяник, як і всі, в принципі, аромати. Коли знайомишся з чимось новим, це завжди нові враження. Тут у мене не виникло відчуття якоїсь вторинності. Звісно, я не знайома з усіма, з усіма, з усіма ароматами. Я не знайома там з багатьма нішевими ароматами, з їх більшою кількістю. Але на цей момент свого життя я не можу їх порівняти ні з яким іншим ароматом.
В цілому мої враження від знайомства з брендом Omanluxury дуже приємні та позитивні. Не позитивне тільки сприйняття цінника, але мені вистачить цих семплів, я їх з задоволенням доношу. Дуже вам дякую за те, що розділили зі мною час. Також, можливо, познайомились дещо цікавим для себе, зробили для себе якісь примітки у свої парфумерні бажанки або просто одержали корисну, цікаву інформацію. Якщо це відео було дійсно для вас цікавим, прошу, не забудьте поставити вподобайку, щоб підтримати це відео і щоб воно просувалось на неосяжних просторах світового Ютубу. Підтримуємо наше українське. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!